Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Livesta. Це в нас іще каталог нуль два. Я вчора отримала замовлення останнє по цьому каталогу, і тому хочу вам розповісти, що в мене є в замовленні і які новинки зараз я вам покажу. Цікаво, залишайтеся зі мною. Я кожному з вас щиро дякую, що ви зі мною, що ви на мене підписані, ставите вподобайки, і якщо у вас є можливість і бажання, ще пишете мені коментарі. Дякую вам щиро за це. Так. Перше я купувала в, цій, в цьому каталозі, була акція, ви знаєте, зазвичай сорок дев'ять гривень, а якщо береш дві в будь-якій комбінації, то по тридцять дев'ять гривень. Я, звісно, взяла дві з чорною ікрою, потім дві потужна, ось такі у нас з какао, кофе, кава, потім у нас іде золота маска плівка і медові. У мене закінчились ці з прополісом, тому я взяла всіх по дві е, масочки. Бачите, такий прям набір, набірчик, що були. Тим паче, що вони дуже гарно йдуть на продажі. І саме головне, будь ласка, це Турція, це Талія, Турція, але тут п'ятнадцять грамів, але, будь ласка, все провіряємо на алергійність. Тобто ви тут на зап'ястку повинні спробувати продукт на алергійність, чи не підпікає, чи не немає почервоніння, тому що якщо для вас це новий продукт, завжди ми все пробуємо на алергійність. Так, далі в мене в замовленні ось така гарна, чудова від українського виробника з протеїном і кератином. Це в нас іде маска для волосся п'ятсот грамів. Тут у нас іде <clears throat> протеїни пшениці, пивного хмелю, женьшеню, вівса та сої. Ось так, Livesta з протеїнами шовку та кератином. п'ятсот мілілітрів, дуже велика банка, сто вісімдесят дев'ять гривень, випущено нуль першого дванадцятого двадцять другого року. Ось так, тобто строк придатності, все в нас дуже відмінно. <laughs> Так, ми користуємося з донькою, ось такий результат. Була акція «Купуй два в любій, в любій комбінації гелі, мило, два мила, два геля», то можна було брати по дев'яносто дев'ять гривень. І я зазвичай беру ті, ті продукти, яких в мене немає. В мене це розкупили з кавунчиком, то я взяла лісові ягоди знову і взяла з кавунчиком по дев'яносто дев'ять гривень, а зазвичай сто дев'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Ароматний, густе ароматне мило з дозатором, дуже яскраво, по-літньому, дуже приємно. І ось цей раз прийшли вони запаковані в салафан такий. Так. Далі в мене в, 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 в замовленні це набір кремів, теж це Livesta, наша, український наш виробник. Це для всіх типів шкіри, з гіалуроном, з маслом ши, дуже гарно зволожує. І саме головне, що денний тридцять мілілітрів іде ес пе еф п'ятнадцять.
Це обов'язково. І нічний просто йде доглядовий, тобто тут такі два креми в цій коробочці по сто дев'яносто дев'ять гривень, ще була в, в каталозі нуль два. Ось так. Замовлені в мене відмінна туш Alixafien, якою я користуюсь теж. Це у нас іде десять мілілітрів, три в одному, подовжує, дуже гарно розділяє вії. Ось така, двісті дев'яносто дев'ять гривень в каталозі, але вона дуже гарно себе зарекомендувала, вона відмінної якості, не осипається, нікуди не дівається. Це моя, дуже мені подобається, що такий матовий неслизький футляр в туші. Така вона, бачите, грані, грані в неї. І я ж кажу, і саме головне, що я змиваю, коли вечором купа, приймаю душ, я змиваю просто теплою водою. Це мене задовольняє на сто відсотків, тому що в мене така сама є водостійка, дівчата, її потрібно двофазним засобом знімати. Вона дуже крепка. Хто ходить до спортзалу, хто ходить десь в басейн, я не знаю, як дехто як живе зараз наш цей час, то що, тому що війна, але якщо тренування є і потієте, да, багато, то е, три, ця водостійка туш Alixafien – це супер, це просто супер, вона дійсно нікуди взагалі не дінеться, ні з яким потом, ні з чим на світі. Так що у мене це три в одному ось такий формат. Так, піде до моєї замовниці. Так, далі хочу, що я вам показати. А далі в мене йде цікаво, ага, ще в мене туш іде. Я щось думала, чомусь думала, що так написано дуже багато всього на українській мові, що це Україна наша, але ні. Мене замовили в тому каталозі, ціна була не дешева, але все ж таки мене все рівно замовили. Це в нас іде е, подовження та розділення туш Livesta. Це в нас виробник Польща, дванадцять мілілітрів, великий об'єм, до речі, ось так. Можу, покажу тільки вам в каталозі щіточки, в мене немає в таких. І ще одна йде ось така красунька. Бачите? Це в нас іде об'єм та підкручення. Теж дванадцять мілілітрів, великі об'єми тушів, великі об'єми. Була ціна трішки не, не з дешевого, але їх все рівно замовили. Ось такі щіточки у нас, них дивіться, така пухнаста і ось так. Так що ось, ось таким чином. Я ж говорю, об'ємна туш і подовжуюча. Так, і що саме цікаве далі. У нас в каталозі, який зараз почав діяти з двадцятого лютого, в нас ось такі в нас є водички. Парфумовані водички для жінок, для чоловіка. Потім знову у нас ідуть для жінок. Ось так от. Для нього. І все, да? Да, все. Тобто в нас іде для нього два види парфумованої водички, а для неї раз, два, три.
чотири, п'ять. А для нас п'ять видів парфумованої водички, так? І це стійкість, кажуть, що буде висока. Livesta, парфумована вода, тридцять мілілітрів. Теж виробник у нас іде Польща. Дуже все, що мені подобається, що написано повністю ноти, як вони перші йдуть, верхні ноти, ноти серця, і вже що остається вже у нас потім, як шлейф іде. Ось так. Дуже гарне оформлення. Це ось такий має вигляд чоловіча водичка. В каталозі вони йдуть триста сорок дев'ять гривень, але ми мали змогу, ось бачите, триста сорок дев'ять гривень, але ми мали змогу купити такі парфумовані води, замовивши хоча б один код з каталогу, і ми мали право купити по сто сімдесят чотири п'ятдесят. Ось такі парфумовані водички. Так? Я, звісно, скористалася цією пропозицією, тому що такої знижки не було б, я не думаю, що буде така знижка. І я, звісно, всі купила по сто сімдесят чотири п'ятдесят, тому що мені немає пробних зразків і мені потрібно демонструвати вам, що тут за аромати. Дуже по-дорогому оформлено, я рахую, дуже гарне оформлення. Парфуми реально чудові, мені сподобалися. Дуже гарні два аромати для чоловіків, дуже зручний флакон. Я не розпилювала, я просто відкривала ковпачок і відчутно вже йде аромат. Гарно сідає. Тут не так, а ні, є. Свіжий, такий свіжий, така, така приємність, це прям взагалі дуже, форс, дивіться, дуже такий свіжий аромат, це просто для чоловіків супер. Це ось він. Я така задоволена, що є така деревно, деревні пряні, відмінні. І, звісно, п'ять наших дівчата, п'ять наших ароматів іде. Ось от для дівчат. Ось так виглядають красунечки. Ось таким чином. Livesta, Livesta. І саме цікаве, що це виробник Польща, тридцять мілілітрів. Всі стійкі парфумовані води. І в мене буде змога вам показати, якщо комусь цікаво, продемонструвати сам аромат, тому що триста сорок дев'ять гривень по каталогу. Якщо зроблять пробні зразки, буде відмінно, тому що є деякі, ну не деякі, а є парфумовані зразки у нас, ми можемо купувати їх, хто зареєстрований без проблем. Дуже таки знову оформлення дуже гарне. Я деякі спробувала, мені дуже до вподоби, мені сподобалися. Все на українській мові повністю. Я ж кажу, все описано повністю е, Livesta і потім е, ноти повністю, дивіться, все бачите ви, да? От, повністю. І далі теж, що не можна від коло вогню, щоб в очі не попадало, все йде повністю склад, все йде на нашій українській зрозумілій мові. Я дуже за це дякую і дуже, я рахую, дуже гарне оформлення, презентабельне, дивіться, дуже так прям чудово. <clears throat> Це, я ж кажу, просто нам ішли вони, і я вирішила, що я беру за пів ціни, тому що це мені потрібно е, працювати, мені потрібно показувати. Такий шипровий аромат, дуже, дуже відмінні. Я кажу, вони кожен різний по-своєму, але вони чудові, я рахую. Так. І е, в мене виявилось так, що в мене, я навіть не замітила спочатку, але потім е, все ж таки ми увагу побачили, звернули на те, що був у мене ще й кешбек. Кешбек у мене був десять відсотків, тисяча сто, допустимо, дев'яносто хай буде в нас, да? І я, е, кешбек <clears throat> ми вибираємо по цінам е, каталогу. От, допустимо, да, губна помада сто дев'яносто дев'ять гривень. <clears throat> Перепрошую. сто дев'яносто дев'ять. І так компанія так і знімає з кешбека, тобто з подарункових цих коштів компанія знімає по сто дев'яносто дев'ять гривень за продукт. Тобто знижок нема. Я, звісно, взяла дві помади, тому що мені дуже подобаються помади Livesta, п'ять з половиною мілілітрів. Так, це в мене відтінок нуль шість. Так. Романтичне кохання. Так, нуль шість, романтичне кохання. п'ять з половиною мілілітрів. Зараз вона блищить, потім вона стане матова. Це рідка матова помада, стійкість дванадцять годин. Не сушить губи, дійсно не відчувається на губах. Це ось такий відтіночок, ось нуль шість. Так. І ще я взяла відтінок десятий. Десятий це в нас іде полуничний десерт. Так. Запах смачний, прям такий цук-, цук-, цуке-, цукерочка. О, він трішки темніший, чим романтичний світанок, трішки яскравіший, але дуже гарний. Дивіться. Ні, він не такий яскравий, як показує камера. Камера показує прям такий глибоко червоний. Ні, він більше йде в коричневий. Відмінно. Якщо цей показує камера вірно, ось полуничний, цей романтичне кохання нуль шість ось іде, то це більш такий, ну, дуже приємний, навіть хай до червоного, я ж кажу, він не такий яскравий, але він дуже приємний, відмінний, відмінний, мені дуже подобається. дванадцять з половиною, п'ять з половиною мілілітрів, дванадцять годин стійкості, матова помада, я ж кажу. І хочу показати вам, так, романтичне кохання, ось воно, дивіться, це воно перше йде, ось. Дивіться, бачите? Я хочу показати, що відтінок практично сто відсотків співпадає. І останній, це в мене ось. Він отакий, як ось в каталозі. Бачите? На руці чомусь показується більш червоним.
Це в нас іде оце романтичне кохання. Ой, полуничний десерт. Бачите? Ось дивіться, ось цей, десятий. Він в каталозі показує камера більш вірно, як він є. Чомусь камера передає, але це відмінної якості помади. Мені дуже, вже вони по, вже, бачите, стають такими вже більш матові, бо вони є матові, відмінні. Так, це я взяла ці два продукти по сто дев'яносто дев'ять гривень, мені компанія порахувала, це подарункові гроші, кешбек. Потім я взяла дві такі ось, це польського виробництва, це йдуть аромати, ароматерапевтичні такі пластирі. Що я буду розповідати, я вам зараз покажу. Ідуть для дітей від трьох років і да, від, від трьох років, три плюс шість пластинок. Ось так вони, ось такого вони, ось, бачите, так виглядають. І вони йдуть для дорослих та дітей. Це йдуть, коли першить в горлі, коли застуда, коли кашель. І це клеїться біля ліжечка, хто хворіє, і діє вісім годин, і воно прибирає оці всі першіння, коли шкребе в горлі, оце все прибирається. Дуже зручно відкривати. шість штучок, зазвичай двісті з лишнім гривень, а я взяла за одну копійку, нуль цілих нуль там копійки, я ж кажу, за те, що, це, за те, що в мене були ці кешбек гроші. Я ж кажу, компанія мені подарувала. Я ж говорю, так, мінус ось отак. <laughs> І я взяла шампунь, шампунь-гель чоловічий, це Україна, виробник Україна, триста мілілітрів, це новинка другого каталогу, відмінною, відмінний аромат, відмінна якість, е, я ж кажу, дуже мені подобається, і клієнти вже купували, дай божечка на користь, на здоров'я, я вам сильно дякую, що ви вже мене купували, і тому я теж за кешбек за дев'яносто дев'ять гривень забрала такий шампунь-гель. Я знаю, що він в мене піде, і взяла. <clears throat> В тому каталозі був двісті п'ятдесят дев'ять гривень такий крем, а зараз триста з лишнім гривень. То я взяла, був тільки один крем до, до, до доступу до замовлення, це алоє п'ятдесят мілілітрів. І я взяла собі цей, і я взяла собі такий крем, ось так, бачите, дуже е, він підходить, він з маслами, він дуже гарно зволожує, дивіться, яка велика коробка така, да, такий він прям цей, я ж кажу, ось так. Все закрито. Це Італія, Турція, є дуже гарний український переклад, тобто ми все можемо прочитати повністю, як воно є, як воно, е, що робить, і що дає нашому обличчю. обличчю. Я, я задоволена. Поки що розкривати не буду, тому що в мене є крема, які треба повикористовувати ті. Але мене вже купували, брали, Дуже гарне оформлення. Так, ось так. І ще хочу звернути вашу увагу, може комусь потрібно. У мене є по сорок дев'ять гривень Аліксав'єн е, олівці для брів. Це в мене йде оттінок, відтінок нуль три, два штуки зі щіточками. Потім в мене йде відтінок нуль два. Ось така кількість олівців для брів відмінної якості, мені дуже подобаються. Вони дуже гарно профарбовують вії і розтушовують. Щіточка дуже гарно розтушовує, так? І нуль один ось. Будь ласка, я можу вам продемонструвати і нуль один, і можу продемонструвати вам повністю, як він легко, він дуже гарно наноситься. Дуже гарно наноситься, розтушовується, і щіточка відмінно може його розтушувати. Може комусь потрібно, будь ласка, зверт... дивіться, ви розтушували щіточкою і зробили свій колір. Можна зробити більш насичений, можна зробити більш легкий. Ось так, дивіться. сорок дев'ять гривень відмінної якості олівці. Просто було так, що я їх закупила дуже багато. І тому я їх так і брала офіційно, я їх брала по сорок дев'ять гривень, без всяких умов. Тому, може, комусь потрібно нуль один, нуль два і нуль три. Аліксав'єн по сорок дев'ять гривень. Ось так. Тому, будь ласка, звертайтеся. Я ж ще можу ось такий показати. Темніший, чорний. Такий прям угольок, вуглик такий, дивіться. Ось. Ось такого формату. І мені що подобається, що дуже гарно щіточка роз, розтушовує його. Тобто розтушувала і все. Ось так. Тому звертайтеся. Така була моя розповідь, такі були мої подарунки від компанії за те, що я... А, пахнуть, олівці деревом пахнуть. За те, що я зробила замовлення, була, мені була знижка моя. І ще й ось такі подарунки мені дали за нуль цілих нуль шість там, чи нуль одну копійку. Ось таке я отримала. Тому дуже мені подобається і дуже приємно. Так що, вдруг що, звертайтеся, може комусь щось потрібно, без проблем перешлю по Україні, продам, замовлю і будете мати теж. З вами була Наталя, з вами була українська компанія Livesta «Життя в родинному колі». Дякую вам, що ви до цієї хвилинки зі мною. Ось таким чином було в мене замовлення. Все, вже будемо скоро очікувати замовлення по ось цьому каталогу. Дякую, вдруг що замовляєте, буду щиро вдячна, тому що дуже багато всього цікавого, дуже багато є акцій, дійсно акцій, і продукція дуже гарна. Турція, Польща, Германія, Франція, Італія, Україна. Саме головне, що тут є Україна. Дякую, обіймаю вас, ви найкращі. До нової скорої зустрічі!